Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, і сьогодні я спробую розв'язати неможливі головоломки. Неможливими вони називаються через те, що вирішити їх неможливо. І навіть те, як вони створені, те, як вони виглядають, здається нам чимось неможливим. Наприклад, ось тут, прямо всередині цільної пляшки зі скла знаходиться болт, який незрозуміло яким чином опинився всередині, але наше завдання звільнити ось цю цю конструкцію, щоб дістати сто доларів, які є в цій пляшці. Так, це справжні сто баксів, як нагорода за розв'язання неможливої головоломки. Також на прикладі цієї головоломки ви дізнаєтеся, як розв'язувати те, що здається неможливим. Але почнемо ми з більш простого варіанту. Ця головоломка називається кільце, бо це по факту і є кільце. Але вона не така проста, як вам здається. До речі, рівень складності тут один з десяти, але багато хто не може її розв'язати з першого разу. Це дійсно металеве кільце, на якому є ось такі позначки, ніби воно має роз'єднуватися дивним чином. І дійсно, це кільце складається з двох ідентичних однакових частин. Ти лежи тут, до тебе ми ще доберемося. Я хочу ці сто доларів. Парадокс цієї головоломки і її неможливість в тому, що поєднати назад ці кільця просто неможливо. Я не знаю чому, але як ви бачите, ось тут ми стикаємося з такою проблемою. З цього боку кільце роз'єднано ніби по діагоналі, і для того, щоб воно поєдналося, нам треба його ніби поєднувати з іншого боку. Тобто, ось так. Тут навіть є магніт, який це все тримає. А головоломка, її форма і її умова диктує нам ось таке положення, яке ніяк не поєднує цей пазл. В принципі, можна довго намагатися це зробити, поєднавши елементи якимось дивним чином, але врешті-решт вони все одно стануть не так, як потрібно. Але є невеличкий секрет. І такий секрет я приміняю в розв'язанні багатьох головоломок. Якщо не виходить вирішити в одному напрямку, треба спробувати кардинально інший. Абсолютно інший. Давайте думати логічно. Щоби поєднати тут два елемента, вони мають зустрітися ось цей зліва, цей справа. Цинь! Ось таким чином. І поєднається магніт. Тому кільце ми маємо е, рухати ось так. Тобто це ми піднімаємо знизу, а це йде згори. І тут вони поєднуються. Але ось ця різьба на головоломці рухає їх за іншим напрямком. Тому нам треба йти проти різьби. І не завжди початок може бути дійсно початком. Можливо, це кінець. Зараз ви зрозумієте, про що я кажу. Спробуємо поєднати ці деталі не з країв, а з середини.
Ось таким чином для початку. Уже виглядає ніби щось неправильно, але подивіться, як різьба елементів входить одна в одну. Чікс. Ха, головоломка розв'язана. Все, що нам треба було зробити, це закрутити цю різьбу не спочатку, а з середини. І все. І таким чином у нас міняється напрямок руху кільця, і ми його поєднуємо. Головоломка просто easy, але ми йдемо до наступної. Ця головоломка, я, якщо чесно, навіть не знаю, як називається, але вона досить прикольна. Ми маємо ось таку коробочку. Е, така коробочка, знаєте, багато чого можна сюди покласти, але в даному випадку необхідно сюди покласти ось такі блоки. Вони кожен має різну довжину, їх однакових двох нема. І кожен має ось такий скос під сорок п'ять градусів. А це означає, що ми можемо поєднати дві деталі ось таким чином. Також ми можемо використовувати ці скоси під сорок п'ять градусів для того, щоб знайти розв'язання цієї головоломки. Перше, що багато хто з вас і я, коли е, вирішував цю головоломку вперше, е, що ми зробимо, так це будемо шукати варіанти заповнення цієї коробочки так, щоб у нас було якомога менше простору. Я би поєднував ці елементи ось таким чином, знаходячи правильне співпадіння на діагоналі, і для того, щоб не було ось тут у нас вільного простору, я би просто підбирав елементи трошки більшого або трошки меншого розміру. І таким чином шукав варіант, де у нас буде витрачатися найбільше простору для заповнення. І з інших елементів я би також робив, ну, щось на це схоже. Наприклад, о, чому ні? І залишаться останні дві. Але, як завжди, <laughs> це являється неможливим. Але я вам скажу так, що розв'язання у цій головоломці є. І перше, що необхідно робити, це думати нестандартно. Дивіться, тут така форма елементів, як і в попередній головоломці, яка ніби нам диктує правила розв'язання цієї головоломки. Нам треба виставляти їх ось таким чином, блоки горизонтальні, поєднувати між собою цим, але ні, це неправильний варіант, ось такі хитрі елементи тут. Можна спробувати використати ось ці елементи під сорок п'ять градусів іншим чином. Наприклад, поєднувати два кута під сорок п'ять градусів в одному куті коробки. Це теж виглядає цікаво, але, спойлер, це не призведе до правильного розв'язання. Тож, якщо ми ще деякий час подумаємо, то знайдемо досить цікаве положення. А саме, ось цей кут, зрізаний під сорок п'ять градусів, може стояти не обов'язково поєднуючись з іншим таким кутом. Він може просто поєднуватися напряму з стороною коробки. І ви мене спитаєте, а в чому логіка? А я вам скажу, таким чином можливо розмістити більше елементів в досить маленький простір. Але навіть цей варіант, який я вам зараз показую, не максимально правильний. Як ви бачите, просто поклавши перший елемент нестандартним чином, ми маємо безліч варіантів розміщення елементів всередині, навіть по діагоналі. І саме від діагоналі нам і варто відштовхуватися. Секрет головоломки досить простий. По діагоналі ми маємо покласти два брусочка певної довжини, а далі, як ви бачите, у нас є два маленьких, ми їх сюди можемо поставити. Далі йде два середніх, які теж сюди становляться просто ідеально. І ви не повірите, але це і є правильне розв'язання такої головоломки. Як ви бачите, нестандартне мислення допомагає вирішити навіть неможливі, на перший погляд, завдання. Бажаю і вам спробувати себе в розв'язанні головоломок, а для цього я створив їх для вас самотужки. В мене є інстаграм-магазин головоломок, де я друкую головоломки на три де принтері. І це найцікавіші пазли з усього мого багаторічного досвіду. Тож тепер і у тебе є можливість обрати і розв'язати одну з найцікавіших, на перший погляд неможливих, головоломок. Переходь за посиланням в описі на інстаграм-сторінку КУБАСТіК три D, обирай головоломку або кілька, які сподобалися, і пиши в Директ для того, щоб замовити головоломку. Ну а ми продовжуємо. Можна сказати, що ми дійшли до боса, бо ця головоломка – це дійсно неможливий об'єкт. Не те, що тут треба знайти якийсь певний секрет, а тут навіть важко здогадатися, яким чином зроблена ця конструкція. У нас є скляна пляшка, це дійсно справжня скляна пляшка. Я думаю, що всередині раніше тут щось було, неважливо що. Також у нас є ось такий дерев'яний шест. Всередині в ньому є дірочка, крізь яку вставлений болт і затягнут гайкою. Я думаю, що ви це бачите. Але зробити це неможливо всередині пляшки. Я знаю, що існують ще кораблі всередині пляшки, але там є певна технологія їх конструювання всередині. Але закрутити болт ось таким чином всередині, я навіть не знаю, <laughs> як це можливо. І ця головоломка настільки складна, що вона нам пропонує приз сто доларів, справжня банкнота, сто баксів отримає той, хто зможе розв'язати цю головоломку, і зараз я спробую це зробити. Я, звичайно, розумію, що для розв'язання головоломки гарним буде будь-який спосіб.
Але цю спробуємо розв'язати по-чесному. І так, що ми маємо? Болт, дерев'яшка, приз сто доларів і скляна пляшка. Зрозуміло, що е, необхідно просто розкрутити болт. Якщо ми відкрутимо гайку від болта за різьбою, потім дістанемо болт з е, дерев'яшки, то дерев'яшка, в принципі, вільно пройде через е, вузьке горлишко пляшки. І тоді ми зможемо дістати все, що знаходиться всередині. Але як нам це робити? У нас нема жодних інструментів, у нас нема ключів, гайок, нема навіть ніяких магнітів, і я взагалі не думаю, що магнітами можливо це якось вирішити. А, але ми можемо спробувати це якось розв'язати. Я знаю, що безліч головоломок розв'язується просто їх покрутивши або потрусивши в якийсь момент, але гайка, на жаль, досить щільно тут висить, і навіть якщо я буду крутити якось якимось чином дуже сильно, то вона не зміститься з свого місця. Ми можемо спробувати використовувати стінки пляшки для того, щоб спробувати покрутити болт, але і це буде неправильним е, рішенням. Правильним рішенням буде скористатися призом, який у нас всередині. Так, ви правильно почули. Саме ось ці сто доларів, саме ось ця скручена в трубочку купюра і буде нашим інструментом для розв'язання цієї головоломки. Тому що, е, хоч сам папір – це досить нещільний і крихкий матеріал, скручений в трубочку, він буде мати певну пружність. Можете спробувати взяти будь-яку купюру, скрутити її в трубочку, і вона стане такою щільною і твердою, ніби дерев'яшка. І що ж, давайте спробуємо, саме використовуючи оці сто доларів, якимось чином це треба зробити, покрутити болт. Якщо ми зачепимось за край, як ви бачите, щільності стодоларової купюри достатньо для того, щоб прокрутити болт. Але зверніть увагу, коли крутиться болт, крутиться і гайка. Дивіться, от я прокручую болт, гайка прокручується разом з ним, і це означає, що вона не знімається з різьби. Для того, щоб це спрацювало, нам необхідно крутити ніби з двох сторін або затиснути чимось болт і розкручувати гайку, чи навпаки. Це, в принципі, вирішується достатньо просто. Мені здається, що якщо ми отак діагонально поставимо болт всередині пляшки, він упреться об стінку, і самою різьбою, яка нанесена на ньому, він буде триматися за середину ось цієї дерев'яшки. Тому нам достатньо буде просто крутити гайку. Давайте спробуємо це зробити. Якщо чесно, мені дуже заважає ось цей бантик, який знаходиться тут. Тож, нам треба якимось чином розкрутити гайку. Гайка розкручується ось так. Так, дійсно. І спробуємо.
Дуже важко знайти саме те правильне положення. А тепер крутимо гайку, дивіться. Я кручу гайку. Болт тримається різьбою з середини за дерев'яшку. І у нас міліметр за міліметром гайка починає крутитися. Спочатку навіть непомітно, що вона рухається, але я впевнений, через кілька хвилин ми можемо помітити досить сильні зміни в конструкції. Гайка буде віддалятися від основи, я сподіваюся, і таким чином добереться до краю болта. Так, це важко, але хіба сто доларів не мотивують? Так, є тільки момент, я, здається, тільки що закручував це. А треба крутити в інший бік. Ха-ха! Оце я ідіот. Давай, крутися. Так, дивіться уважно. Єс! О боже. Ха! Міліметр за міліметром гайка рушає. З болта потрошку-потрошку вона звідси злізає. Тут головне не поспішати, бо, бачите, може статися таке. Я кручу гайку за допомогою стодоларової купюри. Болт всередині дерев'яшки тримається за рахунок різьби. Різьба ніби впивається в отвір з дерева і не дає болту прокручуватися. А гайка прокручується, використовуючи просто стодоларову купюру. Боже, мені хочеться вже якось скоріше це зробити. Так, ми близько до кінця, подивіться, це працює. Залишається буквально кілька міліметрів. Боже, воно крутиться. Залишається буквально трошки. Вже не може бути. Ця головоломка виглядала неможливо. Ха-ха! Є! Гайка знялася з болта, але тепер треба зняти болт. Я думаю, що тут має бути досить відстані в пляшці, щоб він просто вийшов з цієї дерев'яшки. Так, і тепер нам нічого не заважає достати дерев'яшку, сто доларів призових і наш болт з гайкою. Подивіться, це просто пляшка. Просто пляшка, просто болт і просто гайка. Просто дерев'яшка і справжні сто доларів. Мабуть, зараз найприємніший момент за це відео. І що я бачу? Справжня стодоларова купюра. Але це ще не все. Тут ще є якась записка. Дайте мені для початку насолодитися ось цією хрусткою банкнотою, яку я точно заберу собі в якості призу за цю головоломку. Ну а для вас я прочитаю те, що було всередині записки.
Хе. Підпишися. Ти знаєш, що робити. Підписуйся на цей канал, дивися інші мої відеоролики і не бійся кинути собі виклик і вирішити неможливі головоломки. Ну а з вами був я, Євгеній Бондаренко. Скоро побачимось. Пам! Вона справжня. Я ж казав.